Як встановити громадянство і отримати паспорт вперше в дорослому віці? Громадянство України – правовий зв'язок між фізичною особою і Україною, що знаходить свій вияв у їх взаємних правах та обов'язках. Підтверджує громадянство паспорт. Усі ми маємо такий документ, який вперше людина отримує в чотирнадцять років. Зазвичай участь у процесі паспортизації дитини беруть батьки. Але трапляються випадки, коли люди вчасно не пройшли цю процедуру, живуть і не мають жодного документа, який посвідчує особистість. Хто вони, як їм допомогти отримати документи? Давайте будемо з'ясовувати. Хто ж такі громадяни України? Громадянство України набувається за народженням, за територіальним походженням, внаслідок прийняття до громадянства та в інших випадках. Окрім того, відповідно до закону України про громадянство України, громадянами України є усі громадяни колишнього ес ер ес ер, які на момент проголошення незалежності України з двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року постійно проживали на території України. Такі особи є громадянами України з двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Також громадянами України є особи, які на момент набрання чинності законом України про громадянство України від тринадцятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року проживали в Україні і не були громадянами інших держав. Такі особи є громадянами України з тринадцятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Крім того, громадянами є особи, які прибули в Україну на постійне проживання після тринадцятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року і яким у паспорті громадянина колишнього ес ер ес ер зразка тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року органами внутрішніх справ України внесено напис «Громадянин України» та діти таких осіб, які прибули разом з-, із батьками в Україну і на момент прибуття в Україну не досягли повноліття, якщо зазначені особи подали заяви про оформлення належності до громадянства України. Такі особи є громадянами України з моменту внесення відмітки про громадянство України. Також громадянами України є особи, які набули громадянство України відповідно до законів України та міжнародних договорів України. Як подати заяву про встановлення громадянства? Для встановлення, оформлення та перевірки належності до громадянства України, прийняття до громадянства України, оформлення набуття громадянства України, особа подає заяву, а також інші документи, передбачені порядком провадження за заявами і поданнями з питань громадянства України та виконання прийнятих рішень.
Цей порядок затверджено указом Президента України від двадцять сьомого березня дві тисячі першого року за номером двісті п'ятнадцять зі змінами. Заява з питань громадянства подається у письмовій формі з зазначенням дати її складання та підписується заявником. Куди звертатись? Особа, яка проживає в Україні на законних підставах, особи зі статусом біженця подають заяви до управління, відділу сектору міграційної служби за місцем проживання особи в Україні. Особа, яка постійно проживає за кордоном, має звертатись до дипломатичного представництва чи консульської установи України за місцем постійного проживання особи. Заяву та інші документи з питань громадянства заявник подає особисто. Під час подання заяви та інших документів з питань громадянства пред'являється документ, що посвідчує особу заявника, а також документ про проживання заявника на території України або про його постійне проживання за кордоном, та подаються копії таких документів. Процедура встановлення належності до громадянства України стосується тих громадян колишнього ес ер ес ер, хто вже визнається громадянином України відповідно до статті третьої Закону України про громадянство України, але з тих чи інших причин досі не має паспорта громадянина України. При зверненні до міграційної служби для встановлення належності до громадянства України такі особи зазвичай отримують письмові відмови, оскільки не надають достатньо документів на підтвердження проживання станом на двадцять четверте серпня та тринадцяте листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року на території України. Отже, для встановлення належності до громадянства України слід звернутися до відділу Державної міграційної служби України з відповідною заявою та отримати письмову відмову. Далі такій людині слід звертатись до суду для встановлення факту постійного проживання на території України, що й буде підставою для оформлення належності до громадянства України, а відповідно і видачі паспорта. Встановлення належності до громадянства України в суді. До суду слід звертатись в порядку окремого провадження для встановлення юридичного факту належності до громадянства. Доказами в даному випадку можуть бути акти комісійного обстеження, довідки, які видаються за результатами такого обстеження, документи про освіту, виписки з домових книг, показання свідків та інші документи, які підтверджують факт проживання особи на певну дату та в певний час на території України.
Для того, щоб людина могла вирішити ці питання, до статті чотирнадцятої Закону про безоплатну правову допомогу внесено зміни. І тепер особи, які не мають документів, що посвідчують особу та підтверджують громадянство, мають право на безоплатну вторинну правову допомогу, призначення адвоката за рахунок держави. Тож, для звернення до суду держава забезпечить такій людині правовий супровід. Документ, на підставі якого призначатиметься адвокат, гарантований державою, це відмова міграційної служби. Встановлення факту народження. А якщо жодних документів нема? Наприклад, у випадку, якщо особа народилася поза закладом медичної допомоги, для початку батькам, якщо дитина маленька, або вже дорослій людині, варто звертатись до відділу реєстрації актів цивільного стану щодо видачі свідоцтва про народження. Коли людина отримає відмову відділу реєстрації актів цивільного стану, то теж муситиме звертатись до суду для встановлення факту народження. Важливо знати, відповідно до листа роз'яснення Касаційного цивільного суду у складі Верховного суду на адресу голів апеляційних судів від шістнадцятого квітня дві тисячі двадцять першого року встановлено, що для встановлення фактів народження та смерті вимога місцевих судів про необхідність отримання громадянами письмової відмови в органах державної реєстрації актів цивільного стану не ґрунтується на положеннях чинного законодавства. Отже, заявнику не потрібно звертатися до органів державної реєстрації актів цивільного стану для отримання відмови у проведенні реєстрації народження, а звертатися одразу безпосередньо до відповідного суду для встановлення фактів народження. Докази у справі щодо встановлення факту народження особи. Для встановлення судом факту народження особи необхідно надати такі докази, що є підставами для реєстрації дитини. Медичну довідку про перебування дитини під наглядом лікувального закладу, затвердженої наказом Міністерства охорони здоров'я від восьмого серпня дві тисячі шостого року номер п'ятсот сорок п'ять, та письмову заяву двох свідків, присутніх при пологах у разі народження дитини поза закладом охорони здоров'я. Також це може бути акт, складений відповідними посадовими особами, капітаном судна, командиром, начальником потягу тощо, за участю двох свідків і лікаря або фельдшера. Якщо таких документів нема, то доказом народження особи можуть бути інші документи, які підтверджують факт її народження. А саме, індивідуальна картка вагітної і породіллі – це обмінна карта, акт свідків про народження дитини, свідчення свідків тощо. Після рішення суду про встановлення юридичного факту народження відбудеться реєстрація особи з відповідним записом до книги реєстрації актів цивільного стану та видачею свідоцтва.
Отримати юридичні консультації ви зможете у системі безоплатної правової допомоги за номером нуль вісімсот двісті тринадцять сто три.